У Тернополі в тролейбусі травмувалася жінка. На місці події працювали слідчі. За попередньою інформацією, потерпіла кондуктор в громадському транспорті. Водій електротранспорту, виїжджаючи з зупинки на вулиці Київська в напрямку Тарнавського, застосував екстрене гальмування. Кермувальник повідомив, що зробив так, аби уникнути удару з автівкою, яка проїжджала повз. В результаті різкої зупинки кондуктор тролейбуса не втрималася та впала. Інші пасажири травм не отримали. Водія взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Із заявою про викрадення мобільного телефона звернулася шістдесятирічна жінка до працівників Тернопільського районного управління поліції. Тернополянка розповіла, що з її помешкання таємно поцупили засіб зв'язку. Сума завданих збитків становить близько п'яти тисяч гривень. Дільничні офіцери поліції встановили причетного до протиправного. Це житель обласного центру. Чоловік неодноразово потрапляв в поле зору правоохоронців та раніше притягувався до кримінальної відповідальності за майнові злочини. двадцятип'ятирічний мешканець Тернопільського району побачив у соціальній мережі оголошення знайомої, яка начебто потребувала матеріальної допомоги. Чоловік хотів допомогти їй та переказав дві тисячі гривень. Згодом стало відомо, що насправді акаунтом жінки скористалися шахраї. Майже десять тисяч гривень втратила двадцятишестирічна місцева жителька. Вона отримала повідомлення від подруги, яка просила позичити кошти. Без жодних вагань заявниця перерахувала гроші на банківську картку, згадану в месенджі. Лише за деякий час потерпіла зрозуміла, що поповнила гаманець аферистів. За фактом шахрайства працівники поліції розпочали кримінальні провадження. Правоохоронці вкотре застерігають, якщо ви отримали подібне повідомлення, зв'яжіться з людиною особисто і запитайте, чи дійсно вона потребує допомоги. Щоб захистити свій обліковий запис у соціальній мережі, встановіть двофакторну автентифікацію. Якщо ж все ж ви стали жертвою шахрайства, телефонуйте на лінію сто два або самостійно зверніться у відділення поліції.